У Яремчі у міському будинку культури пройшов благодійний вечір під гаслом «Допоможемо Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт». Кожен із тих, хто відвідав цей захід, зміг зробити свій вклад у допомогу дітям-сиротам напередодні свята Миколая. Долучилася до доброї справи наша знімальна група.
Кожному добре відомо, що таке милосердя та благодійність. І, власне, у місті Яремче вже другий рік поспіль проводиться благодійний аукціон, метою якого є зібрати кошти на подарунки дітям-сиротам до свята Миколая. Цей рік не став винятком, і традицію, започатковану у дві тисячі дванадцятому році, було продовжено.
Цього року проводиться вдруге благодійний вечір по збору коштів для соці... для дітей соціально незахищеної категорії. Як це появилося? Появилося, громадськість Яремче проявила ініціативу таку, і міська влада ясно підтримала. І разом з громадськістю ми організовуємо цей вечір. Вже стало традицією у нас Яремчі діти пишуть листи до Миколая. Створений оргкомітет. Цей оргкомітет ці листи всі, значить, збирає. І по побажаннях дітей стараємося всі побажання дітей виконати.
Благодійний вечір розпочався концертом класичної музики, а далі відбувся аукціон, на якому було виставлено тридцять три різноманітні лоти, які були придбані учасниками благодійного вечора. Загальна сума коштів, зібраних під час благодійного аукціону, склала п'ятнадцять тисяч гривень, усі з яких будуть витрачені на придбання подарунків дітям-сиротам до свята Святого Миколая. Учасники благодійного вечора сходились до однієї думки, що такі заходи є вкрай потрібними і дуже добре, що на Яремчанщині такі добрі справи стають традицією.
Дуже радий, що дійсно в Яремчі проходить такий благодійний вечір. І я якомога більше хотів прийняти в ньому участь, тому що потребу в цьому, я вважаю, на сьогоднішній день є дуже нагальна потреба, тому що дітям треба допомагати. І я думаю, що все буде добре.
Одна з учасників аукціону, яка придбала найдорожчий лот, вважає, що така добра справа повинна стати традицією, благодійність проявом милосердя.
Я надіюсь на те, що він стане традиційним, тому що, на жаль, в наш час дуже рідко проводяться такі заходи. І як би там не було, кожна дитина повинна отримати хоча б якийсь символічний подарунок, тому що це є їхнє свято, свято для дітей. І я думаю, що це дуже добре і важливо, що такі заходи проводилися в нас. І я думаю, що якось з часом їх буде все більше і більше.
Всеволод Киселевський, Іван Сем'янів, новини, телеканал РАІ.